Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Україна б'є по нафтових танкерах Російської Федерації, принаймні намагається. Блумберг розсекречує, які ж пункти можуть бути в плані перемозі, чи плані миру, чи аби не плані капітуляції від Дональда Трампа. Про це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами традиційно Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Почнемо з того, що ми любимо, в принципі, не поки вже з мирних планів Дональда Трампа. Україна ввела санкції проти танкерного тіньового флоту Росії та причетних до викрадення українських культурних цінностей. Там йдеться, зокрема, про 57 капітанів тіньового флоту. Давайте послухаємо, що заявив напередодні про це президент України Володимир Зеленський. Будемо коментувати, чи це щось дасть.
Продовжуємо працювати по санкціях проти Росії, безпосередньо проти всіх осіб, які допомагають Росії фінансувати війну проти України. Сьогодні говорив про це з міністром закордонних справ Британії. Він був з візитом в Україні. Важливо, щоб ми надалі тиснули на тіньовий танкерний флот Путіна, який возить нафту світом і заробляє гроші Росії на терор і війну. Британія – один із лідерів у тиску на тіньовий флот. Але важливі санкції не тільки проти самих танкерів та фірм, із якими вони пов'язані, але також і проти капітанів таких суден і всіх причетних осіб. Є таке санкційне рішення України, і ми будемо поширювати його в юрисдикціях партнерів.
Інтерфакс Україна пояснює, що один з указів Зеленського якраз стосується саме капітанів танкерів тіньового флоту, а уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк пояснює, що капітани танкерного флоту РФ, які потрапили під українські санкції, особисто відповідатимуть за допомогу РФ в обході цінової стелі на нафту і нафтопродукти. І нагадую, що танкерний флот – один із ключових джерел доходів Росії, які наповнюють її воєнний бюджет. Тому важливо послідовно перекривати агресору шляхи збагачення в обхід санкцій, що ускладнить Росії пошук нових капітанів для своїх суден та покаже тим, хто вже працює, що за це доведеться заплатити особисту ціну. Чи доведеться їм заплатити? Як це взагалі має реалізовуватися, що ми ввели ці санкції? На що це насправді вплине і наскільки цей удар болісний чи поки що поверховий?
Ну, то знаєте, в будь-яких санкціях питання виконання їх. Звичайно, що вони українські можуть проігнорувати, якщо, наприклад, до них не навідуються такі флегматичні хлопці з СБУ, наприклад, і не влаштують їм показові виступи, наприклад, викидання за борт, так, для того, щоб повчити їх плавати. Попередньо, звичайно, організувавши якісь інші розваги, щоб вони точно не навчилися плавати. Ну, ми повинні розуміти, що поки фізичне знищення ворога, тих, хто виконує злочинні накази, це питання нашого виживання. Щоб, знаєте, бажаючих плавати було все менше і менше, тому що вони розуміють, що не варто балуватись, тому що буде боляче. Оце на них буде працювати досить таке вагомо.
Чи очікуємо ми найближчим часом, що будуть санкції проти танкерного флоту Російської Федерації посилені від Заходу, від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки, чи поки це поводили трохи і на паузі?
Ні, чому? Там активно йдуть, дивіться, тут же ж вон там Держдеп вже телефонував в Китай, в Індію, що не балуйтесь. Ось, сказали тоді, щоб до цього часу їх не було, значить не буде. А далі вчора цікава новина була, що Данія, яка контролює протоки в Балтійському морі, виходи і входи, починає цікавитися екологією, так, цих суден і багато чого іншого, технічним станом та іншими речами, що дуже приємно, тому що, в принципі, якщо сильно захотіти і сильно додовбатись, в принципі, нічого плавати стороннього не буде в Балтійському морі. Оце конкретні кроки, в тому числі в тому, щоб потік нафти з Російської Федерації, він просто вичерпався.
А в часовому проміжку як швидко Росія відчуватиме наслідки від цього?
Ну, я впевнений, що вони зараз починають відчувати це наслідки, тому що, ну, санкції, дивіться, те, що було запроваджені. Ну, давайте так, ніякого тіньового флоту не існує. <laughs> Почнемо з цього. Все возилося відкрито. Всі удавали, що так воно і є, що начебто страховки, які виписують, наприклад, російські компанії, що за ними стоїть. Влупили і по цих страхових компаніях, і влупили і по танкерах навіть які чи будуються, теж влупили. І це дуже добре. І це дуже добре. Чим більше буде таких ударів, тим швидше вони прийдуть до тями. І це перемовна позиція України і Заходу відносно Росії. А Україна повинна робити все, що від них залежно, щоб ця нафта взагалі не доходила до узбережжя. Тому удари, удари, ще раз удари вже по нафтоперекачувальних станціях, по НПЗ, для того, щоб не було можливості взагалі якимось чином експортувати нафту і бажано зупиняти родовище. Якщо не працює нафтопровід, то значить треба зупиняти родовище, бо нафту або нема куди дівати, або доведеться перевозити залізницю. А з цим теж проблеми, тому що залізниця зараз наповнена військовими вантажами, і вона теж не може впоратись з таким потоком вантажів, які вона змушена перевозити.
Угу. Прекрасно просто. Ось так і будемо блокувати їм входи всі і виходи. Але Китай та Індія, яким зателефонували і сказали не балуватися, чи не можуть раптом придумати якийсь механізм, аби допомогти росіянам уникати ось цього всіх цих обмежень?
Ну, я думаю, що їм зателефонували, попередили, що і не думали навіть вигадувати якісь механізми. Бо це ні, от дивіться, чим відрізняється попередня адміністрація від цієї адміністрації.
Та-та.
Все ж таки, попередня адміністрація там займалася зеленою енергетикою, обмежувала будівництво LPG-терміналів. Фактично не, ну, їм потрібна була нафта, і російська, і іранська, до речі, на зовнішніх ринках, щоб не скакали ціни на нафту. А прийшли ті, кому російська нафта, в принципі, нафіг не потрібна, так? А у них є свої плани щодо своєї нафти та газу. І тому, звичайно, що вони там більше спеціалісти саме з викопного палива і більше спеціалісти з того, що як воно може потрапляти на ринки, як їх можна обійти. В принципі, всі схеми, вони вже відомі. Тому що пройшов час, проходить моніторинг, ти розумієш, як ходять платежі, яким чином вони обходять. І тоді починаєш рубати по цих схемах, і час їх відновити, ну, достатньо важко. А якщо конкретно, що попереджають, що ми все бачимо, то, знаєте, якось так ентузіазм буде падати і у Китаї, і у Індії.
Прекрасно, ну і не треба підживлювати, аби він у них чимось зростав. Сподіваємося, в цьому векторі будемо рухатися. Ну що ж, переходимо вже до тих всіх заяв, які знову-таки лунають від адміністрації Трампа, яка відрізняється від адміністрації Байдена, направду, щодо вирішення російсько-української війни. Кіт Келлог з 14 по 16 лютого, спецпредставник Трампа з питань Росії та України, буде на Мюнхенській конференції. На тій Мюнхенській конференції, з якої, нагадаю, 2007 року Путін фактично всьому світу плюнув в лице і сказав: я буду воювати, мене не влаштовує однополярний, за його оцінку, світовий устрій. Да? Ну, тепер покажуть йому, сподіваюся, інший устрій з того майданчика і наступними своїми кроками адміністрація Трампа. Блумберг подейкує, що той мирний план, який буде представлений Кітом Келлогом на полях Мюнхенської конференції, включатиме три пункти: заморожування війни, окупована росіянами територія залишається в підвищеному стані, а Україна отримає гарантії безпеки, щоб Росія не могла напасти знову. З цього всього мені, так би мовити, clear тільки перший пункт, що може бути, і то, чи Путін буде дотримуватися припинення вогню, я не знаю. Що значить в підвищеному стані окуповані території, що значить гарантії безпеки, які вони можуть бути, які, якщо до НАТО, напевно, зась, що нам можуть дати, хто?
Ну, давайте так. Ну, тобто не визнаються окупованими, наприклад, і не визнаються російськими, наприклад.
Угу.
Ну, я б не робив істерик стосовно цих трьох пунктів, тому що це тільки початкова перемовна позиція, яка категорично вже не подобається росіянам.
Угу.
Тому що їхня позиція в тому, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, визнати це російськими, міжнародне співтовариство повинно визнати російськими всі регіони, включно з Кримом, а тільки потім вони припиняють вогонь.
Та-та-та, щас.
Ну, це то таке, знаєте, я давно от у себе в Фейсбуці писав і все інше. Ну, немає значення, що там говорить Кіт Келлог, Трамп зараз і так далі. Ми повинні добиватися свого, клепати ракети, довбати по території Російської Федерації.
Тоді позиція тих же Сполучених Штатів Америки, як Рубіо говорив, повинна поступитися обидві сторони, буде плавно переходити в режим обговорення графіку виведення військ з території України. Тим більше, що в Україні є дипломатична рамка, яка була проголосована в ООН, так, ну, оцей мирний план Зеленського 12 пунктів, який там є. Тобто виведення військ зі всієї території України, репарації та повернення там всіх дітей, повернення всіх людей, ну і багато чого іншого. Тому я думаю, що Україна буде наполягати на цьому, тому що, ну, росіяни не будуть цього хотіти, те, що там написано. А що значить зупинка по лінії розмежування? Ну, тобто Курська область теж вже є предметом торгу, да? Ну, це додаткове приниження Путіна вже торгуватися за свої території і так далі. Тому я вважаю, що це таке. Ну і взагалі, так, знаєте, Кіт Келлог не дуже вдале місце обрав для, як на мене, для публікації таких планів, тому що тінь Мюнхена 38-го року якось так, знаєте, теж <laughs> не буде навколо цього досить погано бути.
Угу.
Стосовно гарантій, ну, гарантії так вони дадуть, знаєте. Ну, тобто тут ми не, знаєте, головне, щоб істерики не катали, а то у нас люблять зрада перемога робити, і думаю, що якщо хтось сказав щось на Заході, це є кінцева мета. Україна повинна керувати перемовинами. А керувати перемовинами можна тільки коли будемо довбати, довбати, ще раз довбати по території Російської Федерації. Тоді ніхто не зможе вести перемовини без України. А сенс вести перемовини без України, якщо Україна буде довбати територію Росії. Да? Уявіть собі там зустріч Путіна з Трампом, ну теоретично, якщо вона буде ще. Ось і в цей час Україна, ну, демонстративно там розбиває, наприклад, газорозподільчі мережі Москви, наприклад, да? Або інше. Ну, тобто, ну, я знаю, що Україна стає сильнішими в цьому напрямку. Хотілося б, звичайно, це швидше. Для цього українці повинні покидатися з запитанням до Шмигаля, де наші ракети і чому я прокинувся в поганому настрої, тому що ти не забезпечив армію ракетами для того, щоб вони вбили чергове НПЗ чи хімічне підприємство, яке сприяє виробництву бою. От цим ми повинні займатися, а не те, що там Кіт Келлог буде зараз робити. Ну, американці, Кіт Келлог, він же, звичайно, як і будь-який чиновник, буде намагатися вийти, знаєте, з найлегшим, те, що йому легше зробити. А наше завдання його змусити, щоб він робив те, що нам цікаво. А нам цікаво кордону 91-го року і так далі. От на чому ми повинні наполягати, а це наполягання повинно підкріплюватися з ударами по території Російської Федерації.
Б'ємо, б'ємо. Та аеродром Приморсько-Ахтарськ теж атакований, звідки шахеди на наші голови запускаються. Теж непогане влучання в рамках цього тижня.
Ну так. Тому от на цьому ми повинні концентруватися, а не на так званих мирних планах. Тому, знову-таки, де лібералізація експорту нашої зброї для того, щоб виробники могли залучати зовнішні гроші, так, і модернізувати виробництво, де секретність підприємств ВПК, де страхування військових ризиків. От що нас повинно цікавити. Спрощення для виробників умов виконання контрактів, а то там за одну дію, наприклад, затримку зброї, то можна, там можуть бути різні причини, ракета прилетіла, бронювання, там по 3 штрафи на одного виробника. Ну, це маячня. Слід відрізняти різницю між спецімпортерами, умовно кажучи, чи експортерами, які імпортують продукцію, виробниками. Це зовсім різна традиція. Ну, не традиція, зовсім інша рід діяльності. От на що ми повинні наполягати. Там був законопроект Галини Янченка в Верховній Раді. Там, на жаль, був скандал з боку так званих антикорупційних активістів, які чомусь почали відверто мочити українську оборонку. Питання, на кого ви працюєте, кричучи, що це якась там зрада і якісь там корупційні ризики. Це все брехня і просто маніпулювання, і просто відверта робота на ворога. От на чому ми повинні концентруватися. Знов-таки, нас визначає сила, нашу суб'єктність визначає українська армія, наявність власної зброї, з якою ніхто нічого зробити не зможе. Так, тому що не зможе, наприклад, Трамп пообіцяти Путіну, щоб Україна припинила удари по території Росії. Ну, тому що він просто скаже, а як це я зроблю?
Ну так. А як він нашою зброєю може нам заборонити це робити дійсно?
Да, ну, спробуй. <laughs>
Ну да, спробувати завжди можна, але чи буде результат, життя показує, що далеко не в усіх кейсах. А давайте все ж таки поговоримо ще про реакцію російської сторони, яка лунає звідти, теж без істерики, але з моніторингом тих настроїв, які там розповсюджуються. Напередодні вийшов рот Путіна Дмитро Пєсков і каже, значить, що Зеленський нелегітимний, але поговорити ми з ним можемо. Вадим Денисенко, наш політолог-колега, говорить про те, що фактично, за його оцінкою, за такими заявами стоїть той момент, за умови якого Росія зняла буцімто свою вимогу спочатку вибори, а потім реальні переговори. Чи бачите ви, пане Тарасе, за тими розмитими неясними заявами Пєскова, що якось змінилася позиція Кремля?
Та нічого не помінялося.
От і мені так.
Поки Путін при владі, він буде намагатися воювати. Я не вірю. Я вірю тільки, коли Путіна приберуть або Трамп поставить питання руба перед російськими елітами, що прибирати цього психа, будемо розмовляти. Тому що все ж в Путіні криється. Ну, не можуть вони зупинити війну. Це крах російської економіки.
Так.
Тому що якщо вони зупиняють зараз війну, припиняє пропонувати оборонка, у них немає підживлення, наприклад, з нафти з Європейського Союзу, ну, грошей, то це обвал економіки, це криза, яка, ну, досить погано буде відбуватися на росіян, чого не хоче Путін.
Однозначно, пане Тарасе, але водночас питають мене і наші глядачі часом, а чи не може бути такого, що все-таки Путін наполягатиме, що з Зеленським він не говоритиме, і якось в цьому контексті Сполучені Штати Америки можуть теж тиснути, і все-таки концепція перевиборів до перемовин конкретних може якось працювати? Чи це просто таки трохи придумана?
Ну, звичайно, що там хтось теж би нам, знаєте, теж, Захід може теж піти по легкому шляху, а давайте ви будете проводити вибори.
Ну,
Ну, то таке, знаєте, питання. Ну, правильно президент говорить, де гарантії і все інше. Ну, правильно, то, знаєте, такі розводки починаються стосовно України.
от, так.
Теж слід слідкувати за руками, не думати, знаєте, що хтось там хоче повирішувати питання хоче за рахунок України теж повирішувати питання. Нам це не цікаво поставити умову, шановні, давайте якісь гарантії, зброю давайте. Взагалі Путін не поважає Трампа. Да? Ну, подивіться, як він його не хоче зустрічатися, наприклад, з Зеленським. Так, Зеленський же говорить, що готовий зустрічатися з ним, а ви не хочете, от і все. А він не хоче.
Так.
Так що давайте зброю, будемо разом робити Make America Great Again, тому що він не слухає.
Ну да, на весь світ там great again. Але оці розводки і слідкувати за руками, а ми маємо розуміння, що нас не можуть дотиснути ними, що це просто ось такі вкиди, а на авось пощастить, а ми то розуміємо, що нам своє...
Да, ну, да, читайте книги Трампа, там все написано. Першу пропозицію ніколи не приймайте.
Так.
<laughs> І знову, і довбати, довбати, ну, хитати головою, ай-яй-яй, і добивати. Ви ж повинні розуміти, в чому, чого побоюються американці. Вони побоюються розпаду Росії.
Так, на жаль.
А якщо буде паралізовано хоча б частина ГТС їхньої чи іншого, це великі ризики для цілісної економіки взагалі Росії. Ну, ми повинні довбати, сказати, слухайте, нам цілісність Росії взагалі не цікаво. Це вам потрібно, вам. Так то це ваша проблема, а не наша проблема. Так що будемо довбати, поки ви не підете на нашу умову в тому числі.
Росія готова розпочати переговори з новою адміністрацією США щодо закінчення війни в Україні в режимі, увага, жорсткого торгу, але на основі принципів взаємної поваги та рівності. Це каже такий собі Сережа Рябков, заступника глави Міністерства закордонних справ чи справ пропаганди, краще сказати, Російської Федерації. Цитую: «Ми відкриті для діалогу, готові домовлятися в режимі жорсткого торгу з урахуванням реалій на землі <laughs> та наших національних інтересів.
Зумовлених історією та географією. Тож рішення та вибір за Трампом і його командою, каже Сережа Рябков. І в контексті цього, і в контексті вже нашої розмови, звісно, мені пригадалося, що сьогодні 6 місяців з моменту нових реалій на землі на території Росії, початку Курської спеціальної військової операції. Ба більше, російські пабліки саме сьогодні скиглять, що українці розпочали нову хвилю наступу на південь від Суджі. Значить, рухаємося там і нікуди не збираємося. Так що, Сережа Рябков має на увазі їхні нові реалії на землі? Як грає ця карта?
Ні, вони ж продовжують говорити те, що говорить Путін. Там ніякого відступу не буде і так далі. Тому наше завдання, ну, хитати головою, довбати по території Російської Федерації. Тому тут іншого виходу немає. Додовбати до такого стану, знову таки, щоб самі американці почали просити нас не бити по території Росії. А Україна тоді запитає, що нам за це буде. Говорю, а що ви хочете? Ну, он нехай, як говорить Рябков, забирають манатки і шурують на границі 91-го года. Тобто треба диктувати умови, а не слухати, що нам теж розповідають, і за рахунок України теж хочуть повирішувати свої проблеми.
Видання Bloomberg називає операцію Збройних сил України на території Курської області особистою невдачею Путіна і козирною картою України. Чи можемо ми з цим погодитись?
Ну, це в сукупності працює, тому що я вам говорю, то якщо там говорять по лінії розмежування, це означає, що по лінії <laughs> треба в Курській області лінію розмежування проводити, да?
Так.
І так далі. Я не думаю, що Путін на це буде, звичайно, погоджуватися. Це дуже добре. Знову таки, Україна скаже: Дональд Фредович, дивіться, ми вас поважаємо більше за всіх, а вони не поважають. Вони взагалі сумніваються, що ви найкращий президент всіх часів та народів. Ось ми, наприклад, не сумніваємось, так? Тому давайте добивати повагу до вас, да, конкретними діями разом.
Так, однозначно. Ну і, пане Тарас, інтерв'ю Пірсу Моргану Володимира Зеленського вчора ми з вами не зустрічали, сьогодні обговорюємо. Так, це такі собі теж на комунікаційному, інформативному рівні обміни зараз меседжами між Україною і Сполученими Штатами, чи більше адресування Росії? Що ви бачите зараз за такими ґрунтовними великими інтерв'ю, в яких наша позиція щодо тимчасово окупованих територій, щодо гарантій безпеки, щодо тих же виборів проговорюється?
Давайте так. Українці повинні зрозуміти, коли президент дає інтерв'ю іноземному кореспонденту, так, це не для українських вух призначено, так, просто. Там різні можуть бути акценти відповідно до політичної там ситуації, які є, так. А те, що сказано зрозумілою для Заходу мовою, може не зрозумілою для українців, тому що це зовсім інша аудиторія, у них по-іншому мозок працює. Тому, коли у нас починають тут катати істерики, що там президент що сказав, не досказав, бачив, якась там журналістка почала давати, не знаю, Смола чи хто така, почала писати, він те не сказав, це не сказав. Ти що ти пишеш? Ти що, не зрозуміло, що це не для тебе взагалі написано?
Не для тебе написано. Ну так сиди, займайся своїми справами і так далі. Тому що коли мене дивує, коли це починається там, знаєте, оці розмови і так далі. Ще раз, коли президент говорить іноземним ЗМІ, дає інтерв'ю, це не для вас. Забудьте. От просто забудьте, його не існує для вас. Це окремо комунікаційний напрямок у бік Заходу, і це відповідно до тих завдань, які потрібно просувати українській дипломатії.
Прийнято, так. Дякую за ці роз'яснення, на кого це, бо дійсно в нас одразу починаємо ми інколи більше критикувати чи розмірковувати.
Ну там є головне, хочу тільки сказати.
Так.
Тут у нас були катати істерики стосовно того, що він сказав, що він хоче сідати за один стіл перемовин з Путіним. Ну, так правильно говорить, тому що Зеленський приблизно знає, що Путін категорично не хоче сідати за стіл перемовин. Це правильна дипломатична гра. Я так хочу з ним зустрічатися, Дональд Фредович, ви ж наш посередник, да? Я хочу з ним зустрітися, я навіть їсти не хочу, дуже не хочу з цього приводу, да? Що ж їсти не хочу. Я все роблю і так далі, а дивіться, ця не хоче зустрічатися з вами там і з нами, він вас не слухає. Відповідно, знову логічний висновок, давайте нам зброю, будемо повагу до вас робити і до Америки відповідним чином.
Будемо таким чином повертати Росії договороздатність, яка в неї назавжди загублена.
Да,
Да. А ми показуємо, що ми це і не втрачали.
правильно.
Хорошо, мені подобається. Пане Тарасе, сьогодні завжди кажу вам дуже дякую. Завтра зустрінемось з вами знову. Впевнена, нас тем завжди вистачає, як і ваші аналітики для нас. Дякую, до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви разом із нами, що ви активно приходите, коментуєте, дивитеся. Продовжуємо разом в тому ж дусі. Підписуйтесь на YouTube 24-го, бережіть себе, побачимось і переможемо.